Всім привіт! Це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, у нас появилося нове оновлення. Дивіться, такий прикольний магазинчик відкрився. Але спершу ми подивимось, які у нас відкрилися паки в Аватар World. Тільки спочатку ми зайдемо в магазин і подивимося, що там виглядає. Друзі, тільки напишіть мені в коментарях, які тут секретики. Я ще просто не знаю, я обновила його. Ну, це Софія Фемілі мені не показала. Тому що чому вона раніше не знімала і не подивилася цей Мілагей? Які тут секретики? О, Господи, що це таке? Ну, нічого страшного, ой, нічого страшного, то я перегляну обов'язково Мілаге і обов'язково я вам покажу. Ой, давайте спершу зайдемо в магазинчик. Ого, тут прикольно. Ой, почекайте, у мене тут Влада тут, давайте хай вона краще вийде в мене. Я тут Владу причепила. Давайте, коротше, вона буде тусити на концерті. Буду всім співати. І бо я Владочку зробила. Забула її забрати. Нічого страшного. Ого, тут саме прикольно. Я ніколи не бачила таких манекенів. Друзі, ну це не бистре відео. Ну, конечно. Я вже скоро покажу секретики локації, які я казала, що я ще не знаю. <gasps> Да, це так класно, друзі. Це так класно, я не можу таке повірити. Подивіться, воно ще виключається, і пауза, і так. І можу я тут тако тусити. І ось так ще. І ось так, ось так, і ось так, і ось так. Ого, це просто так прикольно. І я можу дивитися ще на дзеркало. Я ж не знала, чи це дзеркальце. Я подумала, що це тут можна десь виходить. Ага, да, це прикольно. Можна це забирати додому, звісно. Такі прикольні манекени, я зараз хочу перевдягнутись. Ну, давайте я тільки поміряю. Да, так класно. Вони мені подобаються. Я візьму теж собі додому такий манекен. Да, це так прикольно, мені подобається. Просто курточку надягну. Ну, ні, тут, щоб мені жарко не було, я просто надягну сумочку. Ого, це так класно, друзі. Тут таке є колечко. Я зараз його надягну.
І у нас появилися ось такі прикольно. Да, ще ось так. І ось такі, і отак. Угу, да, друзі, це просто прикольно. Мені подобається. Я вже тут собі ходжу. Ну да, так і буває. Ви знаєте, що в колечках появляється ось таке. І ось так. А потім тут можна знімати. Ну ні, це, коротше, я не буду його знімати, воно мені подобається. Тут прикольні манекенчики, в принципі. Це так класно, мені подобається. І, коротше, це ще не все. Тут таке відкрилося, що ви зараз побачите. Та-дам! Появилися нові такі паки. Ну, звісно. Але я бачу, що тут появились нові паки, але їх потрібно купляти. Але це ж взагалі для хлопчиків. То я його купляти не буду. Коли якби в мене був братик, то я купила. Ага, друзі, ну, в мене нема братика. Ага. Да, братика в мене нема. Та нічого страшного. Що тут там? А, я ж забула відкрити сам пакет. Ну, давайте я відкрию. Ну, ось такий пак. Така косметика відкрилась. Я зараз себе накрашу. Да, я зараз себе накрашу, друзі. Так, ну, нічого страшного. Така помада. О, ось такі косметики. Ого. Так, може, трошки присудовую. Воно похоже на олівчика. Ага. Ну, тепер прикрашу брови. Угу, така кісточка прикольна. Угу, дуже прикольна кісточка. А тут є щось стирати? Ні, нема. Ну, нічого, потім себе стиру. Да, дуже прикольна косметика, мені подобається. Я можу собі додому забрати. Ну що ж, друзі, але це ще не все. Там відкрився пакет для тваринок. Я вже не пам'ятаю, чи я робила тваринок, а чи я вже її теж повидаляла. Я трошки повидаляла персонажів, щоб зробити їх нових. Ну що, давайте я нажму на котика. Що воно попадає в ту локацію? Я не знала. І тут ти ви не дивіться. Да, тут так прикольно, друзі. Ну давайте я не буду одягати тваринок, а надягну їх трошки потім. Бо я не хочу показувати таких персонажів, бо я його вже скоро повидаляю.
Ну, як не це, переторгую. Да, це так прикольно, друзі. Ну що ж, друзі, я буду завершувати історію. І буду їсти мої банці. Ну ось така історія. Якщо вам всім сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть в коментарях за це відео. Тільки не пишіть, що які тут секретики, бо я їх не знаю. Я поїм банці, потім подивлюсь мій лаги, а потім я покажу. Ну що ж, всім па-па, па-па!